Доброго вам здоров'я, шановні! тридцяте липня. Апостолів Сили, Силуана, Андроніка та інших. Апостол Сила був поважною людиною і одним із лідерів первісної Єрусалимської церкви. Він супроводжував апостола Павла в його місіонерських подорожах, був його другом і навіть сидів разом з ним в в'язниці. тридцятого липня наші предки готували різні страви з ожини і їли її прямо з кущів. Користь цієї ягоди була відома українцям з давніх часів. В цей день починали сіяти озимі культури, вірячи, що хліб, посіяний цього дня, дасть великий врожай. За народними прикметами, цього дня не можна було випасати овець, корів та кіз, бо вважалося, що в траві сидять злі духи, які можуть нашкодити тваринам. Також радили не переїдати, щоб уникнути проблем в майбутньому, та не стригти нігті чи волосся, щоб не втратити свою силу. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь про українські стародавні традиції, звичаї, вірування, обряди та знання, все, що стосується сьогоднішнього дня, саме тридцятого липня. І цей канал, ці відео я веду за новоюліанським календарем, який співпадає по датах церковних з тим календарем, який в нас був сто-сто п'ятдесят років тому. Через те, мені здається, він правильний, цей календар, і саме ці дні нам розповідають про мудрість народну нашу, про те, що дійшло до наших днів із глибини віків. Тож обов'язково додивіться це відео до самого кінця, ставте йому вподобаєчку, пишіть коментарі. Так ви допоможете відео далі просунутися. Я дякую Господові Богові і всім, хто наразі захищає Україну. Слава Україні! І я починаю. Тож тридцятого липня Православна Церква вшановує апостолів від сімдесяти – Силу, Силуана, Кристента, Андроніка, а також мученика Іоанна Воїна, який був слов'янином. Віряни глибоко шанують мученика Іоанна Воїна як великого помічника у важких обставинах і скорботах. Святий Іоанн служив у війську імператора Юліана Відступника. Разом з іншими воїнами він мав переслідувати і вбивати християн. Проте під виглядом гонителя Іоанн насправді допомагав християнам, звільняв захоплених, попереджав про небезпеку і сприяв їхній втечі. Він також допомагав всім нужденним, відвідував хворих і втішав скорботних. Дізнавшись про це, Юліан Відступник наказав ув'язнити Іоанна. Після смерті Юліана у триста шістдесят третьому році, під час війни з персами, Іоанн був звільнений і присвятив своє життя служінню ближнім, живучи в святості та чистоті. Він помер в глибокій старості. Точний рік його смерті невідомий, і місце поховання було забуте. Проте святий з'явився благочестивій жінці і вказав місце свого спочинку. Його мощі були знайдені і покладені в церкві апостола Іоанна Богослова в Константинополі. Господь дарував мощам Іоанна Воїна силу зцілення, і за його молитвами багато людей отримують розраду.
В Україні святого Іоанна Воїна завжди шанували, і в Софії Київській йому навіть присвячена ікона та є молитва спеціальна до нього. Звертаються до Іоанна Воїна з проханнями про втішення скривджених і скорботних, а також про повернення зниклих безвісти. В давнину українці починали сіяти озимі культури саме на Івана Воїна, вірячи, що це забезпечить багатий врожай. Зазвичай в цей день погода була похмурою і холодною. І якщо негода заважала працювати в полі, то чоловіки займалися прибиранням льоху та підготовкою комори для зберігання зерна. Фарбували приміщення, обкурювали його полином від мишей і замінювали гнилі дошки на нові. Жінки ж займалися консервацією. тридцяте липня здавна вважається сприятливим днем для догляду за бджолами та для збору меду, бо святі Силуан та Сила є покровителями пасічників. До них звертаються з молитвами про здоров'я бджіл та багатий врожай меду. В цей день наші предки не лише збирали сезонні ягоди, але й листя, малини та смородини. Це листя додавали до консервованих огірків, помідорів, а також засушували для приготування ароматного чаю. Крім того, збирали листя лопуха, яке використовували для лікування хворих місць. В народі про цей день казали наступне: на святителя силу і без сили богатирем стане. А ще казали так: на силу Силуяна жито буває п'яне. В дохристиянському язичницькому пантеоні силі відповідав Бог сильнобог. Слов'яни поклонялися сильнобогу як божеству, що дарувало фізичну силу і міць. Його уявляли у вигляді чоловіка, який тримає в правій руці короткий спис, а в лівій срібну кулю, символізуючи міць, яку він дарує всій землі. Біля його ніг лежала людська та лев'ячі голови, що підкреслювало його силу та відвагу. Згідно з переказами, у день сильнобога навіть слабка або небагата людина могла стати заможнішою. Це був особливий період, коли варто було докладати багато зусиль, саме в роботу вкладатися, адже ця праця приносила користь в майбутньому, даруючи здоров'я та силу. В такий день, як сьогодні, добре розпочинати нові справи. Все буде виходити найкращим чином, а енергія для виконання роботи не покидатиме вас довгий час, поки не завершите те, що запланували. Це також сприятливий час для пошуку нової роботи або початку нових проєктів. Оформлення угод або взяття іпотеки теж буде вдалим. Виплати будуть легкими та швидкими, навіть швидше, ніж ви очікуєте.
Священномученик Силуан був близьким супутником і соратником апостола Павла. Він служив єпископом в грецькому місті Солунь, де зазнав багато страждань за свою віру і помер. Сила, також учень Павла, брав участь у зборах посланців Ісуса в Єрусалимі в п'ятдесят першому році. На цих зборах було написано послання християнам із ідолопоклонників про дотримання закону Мойсея. Павло і Варнава разом з Іудою і Силою вирушили до християн Антиохії, щоб роз'яснити зміст цього. Апостолу Силі приписують надзвичайну силу, ототожнюючи його зі слов'янським богом Сильнобогом, який символізував могутність і спритність. Люди покладалися на його допомогу в численних польових роботах, адже для збору врожаю і сівби озимих потрібна була велика сила. За старовинним повір'ям, в цей день святий Сила наділяє трави і коріння, особливо лопух, своїм чудовим даром. тридцятого липня зрізають осику і роблять з неї банний віник, який потім використовують для зняття вроків. Існує повір'я – жито, посіяне на силу, вродить сильно. Вважається, що в цей день нечисть особливо ховається, побоюючись гніву святого. Саме тому в цей день е, наші пращури не виводили на пасовисько овець, корів та кіз, через те, що вся нечиста сила саме й ховалася у траві. В цей день краще уникати спілкування з людьми, які ставляться до вас недоброзичливо, бо такі розмови не принесуть користі, а лише зіпсують настрій. Намагайтеся не висловлюватися різко на адресу оточуючих, навіть якщо вони цього заслуговують. Проявіть терпимість до тих, хто не може контролювати свої емоції, будьте сильними. Ризикувати цього дня варто лише невеликими сумами. Можна купити лотерейний квиток, але грати на гроші, наприклад, у карти, не можна. Це не найкращий день для вживання алкоголю, навіть у невеликих дозах. Під його впливом ви можете втратити контроль над собою і зробити або сказати те, про що потім пошкодуєте. Головне цього дня – вірити в свої сили і можливості, адже без цього ви не зможете виконати навіть найпростіші завдання, не кажучи вже про серйозніші вчинки. Тому варто сьогодні попрацювати над підвищенням самооцінки. тридцятого липня існує кілька заборон, яких варто дотримуватися. Сьогодні вважається великим гріхом переїдання. Кажуть, якщо переїсти сьогодні, це може призвести до голоду в майбутньому. Сьогодні не можна відмовляти близьким у допомозі, інакше це може спричинити сімейні проблеми. Будьте обережні сьогодні з ножицями, ножами, сокирами, косами та серпами, бо ризик поранитися сьогодні значно зростає. Ці предмети не варто довіряти дітям.
Не рекомендується сьогодні стригти волосся і стригти нігті. Кажуть в народі, що це негативно вплине на здоров'я. День вважається невдалим взагалі для відвідування салону краси. А ще й сьогодні не можна засмагати. Кажуть, що можуть бути проблеми зі шкірою від такого. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Взагалі-то це сильний день, день сили. І варто сьогодні прислухатися саме до себе, відчути в собі силу, відчути те, до чого у вас сьогодні прокидається якесь бажання, можливо, ви хочете щось розпочати або зробити щось, і ви відчуваєте в собі силу, і це саме той день, коли ви можете відчути той напрямок, в якому вам далі можна буде рухатися. Тож будьте уважні і гарного вам дня сьогодні. А завтра буде новий день, і ми обов'язково з вами знову зустрінемося тут, на цьому каналі, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за перегляд цього відео. Завтра буде новий день. Зустрінемося тут. До побачення. Слава Україні!